Річку ми ще не знайшли. Ну там нібито вниз дорога йде, а тут вверх.
Страмба – найвища гора в околицях міста Бая-Маре, що на півночі Румунії.
Ми.
Саме на неї ми і націлились піднятись в рамках нашого походу. Для Івана це був перший похід в гори з ночівлею, а для мене перший такий похід з Іваном, тому вийшло досить цікаво. В перший день пройшли близько 7 кілометрів, піднявшись при цьому на 600 метрів. По дорозі робили зупинки, роздивлялись ліс і підкріплялись снеками.
Натерта нога і поранений палець варто цього.
Піднявшись на гору і натішившись своїми досягненнями, взялись за облаштування табору.
Ви бачили відео, як ми з татом ставили намет, а от зараз ми покажемо, як всередині. Тут от наші спальні місця. Ось тут от у мене буде зона ігор. Ось тут от спить тато, ось тут от я. Тут ще ось тут от на горі. І ось тут от ось такі от сумочки. Он тут от вихід, там мій татко. І зараз ми відкриємо бардачок і дістанемо мій рюкзачок. Угу. Так. Так, це мій собака, покладу його от сюди. Так, це вода. Може, біля твого рюкзаку поставимо?
Давай, це буде резервна наша, пам'ятаєш?
Туди?
Ні, клади, в ноги собі клади. Або мені в ноги.
Ну, ось це буде моя шафа.
Так. На вечерю мали сублімовану паленту з яловичиною від українського виробника «Їдло». Таку страву треба лише залити окропом, і за пару хвилин вона буде готова до вживання. На смак, чесно кажучи, палента не вразила, але у виробника варіантів багато. Наступного разу спробуємо щось інше.
Після хорошої роботи треба добре поїсти.
Чекай.
Ай.
Я навіть не знаю, чи ми стільки поїмо.
Але ж я сказала, добре треба поїсти.
Угу. Що ти мені зробив?
Кинув.
Наш намет?
Угу.
Це ти даремно.
Нам.
Ну а на десерт хліб з салом смажені на вогнищі. І тут емоції говорять самі за себе.
Угу, зрозуміло. Так.
Трохи релаксу в гамаку, книжок та розваг, і ми були готові до відбою. Хто б міг подумати, що нічка видасться такою неспокійною. Десь коло нас проходила стежина диких кабанів, по якій вони всю ніч активно топтались. Правда, це турбувало лише мене. Іван же солодко спав і в вус не дув. Ранок почався з доїдання паленти і нового знайомства з фауною. До речі, порції досить великі. Я зі своєю впорався тільки з другого підходу, а от у Івана навіть лишилось.
Втомлювали проходити що? Це?
Так. Що це?
Гусінь. Вона колись метеликом стала.
Далі кому десерт, а кому кава, і збираємось в дорогу. Мали з собою щось біля 5 фітнес-батончиків, більшість з яких пішла на поповнення енергії та підтримку гарного настрою в молодому організмі. Дуже виручали, рекомендую мати гарний запас всім, хто йде на хайк з дитиною.
Спускатись вирішили коротшим шляхом, на іншу сторону гори. За перший день та ранок другого випили майже всю воду. З собою у нас було 3 літри в гідраторі та окрема пляшка на 750 грам. Оця пляшка й лишилась на спуск. Ситуація ще не була критичною, але на собі я вже економив. Ну а спустившись, на нас вже чекала наша група підтримки. Такими були наші пригоди. Іван на свої 7 років тримався стійко весь шлях до вершини, і тільки на другий день було помітно втому та зниження ентузіазму. Але трохи відпочинку, і ми будемо готові до нових пригод. На цьому все. Захопливих вам мандрів та до нових зустрічей!